Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні поговоримо про дари осені. Ми згадаємо назви фруктів та овочів і зліпимо їх з пластилину. Дітки, а давайте згадаємо, яка у нас зараз пора року? Так, це красуня осінь, яка зараз господарює на землі. А давайте пригадаємо, осінь яка? Осінь жовтолиста й чарівна, запаслива, вітряна, різнокольорова, врожайна. А ще осінь щедра і багата. А чому ж її називають щедрою та багатою? Вірно, тому що восени збирають великий урожай овочів на городах та фруктів у садах. Дітки, а що ж осінь принесла нам в ковшику? Вірно, яблука, груші, сливи. А як назвемо всі ці плоди одним словом? Так, фрукти. А що ж в цьому кошику? Так, овочі. І все це ми назвемо дари осені. Давайте ж згадаємо назви фруктів і овочів. Розглянемо дари осені. Це огірки, малина, буряк, капуста, цибуля, сливи, помідори, перець, морква, яблука, кукурудза, груша, картопля, гарбуз, калина, гриби, кабачки. А зараз ми з вами перевіримо, як ми запам'ятали попередні картинки. На відео зображені малина, помідор, груша. Що зайве? Так, чорнобривець. Наступна. Кабачки, огірки, гриби. Що тут зайве? Так, хлопчик. Картопля, морква, буряк. Що тут зайве?
Так, лимон. Наступне слива, капуста, кукурудза. Що тут зайвий? Так, трактор. Гарбуз, перець, калина. Що тут зайве? Так, машина. А зараз, дітки, я вам пропоную зліпити з пластилину наші дари осені. Для цього нам знадобляться дощечка, стікер, картон, пластилин. Він у мене червоного кольору для яблучка, жовтого для груші, фіолетовий для сливи і зелений для листочків. Щоб потім викласти готові вироби, нам потрібна буде тарілочка. Ми її виріжемо з картону геометричної фігури коло. Спочатку скачуємо кульки червоного, жовтого і фіолетового кольору. Із жовтої кульки витягуємо один бочок, щоб получився ось такий він гострий. Із фіолетової кульки сливка має форму овала. Ми кульку чуть звужуємо до овальної форми і зробимо такий розділ за допомогою стікера. А з червоного пальчиками чуть придавлюємо і зробимо чуть сплющену форму. Тепер з зеленого пластилину робимо листочки. Готові вироби наші виставляємо на тарілочку. Ось такі осінні дари нам подарувала осінь. Я буду чекати на фото ваших робіт. Ось і наше заняття підійшло кінця. Дякуємо тобі, осінь, за щедрі дари, а вам, дітки, за увагу!